Притчі Соломона, розділ 24. Не заздри злим людям і не прагни їхнього товариства, адже в їхніх серцях злочинні задуми, і їхні уста говорять про лихе. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Завдяки розсудливості наповнюються комори усяким цінним і приємним добром. Мудра людина потужніша за сильну, і людина освічена зростає в силі. Тому провадь війну при наявності мудрого керівництва, бо перемога за достатньою кількістю радників. Для нерозумного мудрість надто висока, недосяжна, тому при брамі своїх уст він не відкриває. Хто має намір чинити зло, того називають зловмисником. Нерозумні наміри – гріх, а кепкування – огида для людей. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Рятуй тих, кому загрожує смерть. Невже відмовишся від приречених на страту? Невже скажеш, цього ми не знали? То хіба той, хто випробовує серця, не знає? Той, хто охороняє тебе, знає про все. Він відплачує кожній людині за її вчинками. Сину мій, їж мед, бо він добрий, щільниковий мед особливо солодкий і корисний для горла твого. Саме таким є пізнання мудрості для твоєї душі. Якщо ти її мудрість знайшов, то в тебе є майбутнє, і надія твоя не втрачена. Тому, нечестивий зловмиснику, не зазіхай на житло праведного, не спустошуй місця його проживання. Адже праведний 7 разів упаде і встане, а нечестиві спіткнуться в час нещастя. Але якщо твій ворог упаде, не радій цьому, і нехай не тішиться твоє серце, коли він спіткнеться, тому що бачить Господь, і йому це не сподобається. Він відверне від нього свій гнів. Не обурюйся на лиходіїв і не заздри нечестивим, тому що в злочинця немає майбутнього. Світильник нечестивих погасне. Сину мій, бійся Господа і царя, а з бунтівниками не спілкуйся, бо зненацька прийде від них лихо, і погибель від їх обох, хто передбачить? Це також походить від мудрих. Не годиться зважати на особу на суді. Хто каже винуватому «ти не винуватий», того проклинатимуть люди і зненавидять народи. А тих, хто відкриває провину, будуть поважати, і на них зійде благословення добра.
Відповідна відповідь, як поцілунок в уста. Приведи в порядок свої справи зовні, закінчи їх на полі, а вже тоді облаштовуй свій дім. Не оскаржуй безпідставно свого ближнього і не привчайся фальшиво свідчити. Не говори, як він учинив зі мною, так і я вчиню з ним, відплачу кожному за його вчинками. Йшов я вздовж поля лінивої людини та біля виноградника людини недоумкуватої. І от усе позаростало бур'янами, поверхня землі вкрилася будяками, а кам'яна огорожа розвалилася. Оглянувши, я взяв це до уваги. З побаченого я зробив висновок. Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як волоцюга, твоя убогість і твої злидні, наче озброєний чоловік.